ВІДСТРОЧКА НА ОДИН РІК. Правдива історія з життя афонського старця Порфирія Кавсокаливіта. Спогади К.Г. Афіни. З книги «Квітник чудес». Старець Порфирій Кавсокаливіт. Після нашого першого візиту до старця я бувала в нього ще багато разів. У моєї подруги Марії була кровотеча, але її лікар помилково сказав, що непокоїтися нема про що. Коли пізніше було проведено обстеження, було вже пізно. Виявили рак матки із метастазами по всіх органах. Моїй подрузі залишалося жити буквально лічені дні. Марія була забезпеченою жінкою і не мала жодного уявлення про духовне життя. Коли вона повідомила мені про свою ситуацію, я розповіла про неї старцеві Порфирію, і вона погодилася зателефонувати йому. Після дзвінка вона поїхала до нього до Мілесі. Старець сказав їй такі зворушливі слова. «Марія, я говорив з Богородицею, і вона сказала мені, що дасть тобі один рік відстрочки, щоб ти підготувала свою душу та своїх дітей. Я став поручителем за тебе і гарантую тобі, що твоє життя триватиме ще рік, щоб ти підготувалася. Я вам дуже вдячна, Герондо». І хоча до цього часу Марія була повною руїною, у неї несподівано припинилися всі болі. Вона покаялася у своєму колишньому житті і почала нове життя. Ніхто її не міг впізнати. Вона їздила по храмам і монастирям, часто сповідалася і причащалася, допомагала людям. Дізнавалася сама більше про Бога і з розчуленням розповідала всім про Христа і Пресвяту Богородицю. За кілька днів до закінчення відведеного терміну стан Марії різко погіршився, і її поклали до лікарні. Цілком випадково в цей час у ту ж лікарню ліг на обстеження і преподобний Яків Цалікіс, згодом він був проголошений святим. Саме він її і сповідав востаннє. Марія його добре знала, бо неодноразово відвідувала монастир святого Давида на Евбеї, де він жив. Потім вона дала останні настанови і попрощалася зі своїми дітьми, які ще були школярами. Коли я зайшла до неї, вона була радісною, готовою до свого результату і сказала мені: «Ти моя сестра. Я перед тобою у великому боргу. Ти познайомила мене з отцем Порфирієм». Вона підняла руки до неба і сказала: «Господи, тобі віддаю мій дух». Потім вона схрестила руки на грудях, злегка видихнула і відійшла, готовою до найсолодшого раю. Минув рівно рік від дня її зустрічі зі старцем Порфирієм. Старець Порфирій не казав їй, щоб вона підготувала до свого відходу свого чоловіка, бо, мабуть, знав, що через 3 місяці після смерті дружини помре і він. Помер він через велику скорботу від втрати своєї дружини. Схоже, що ніщо не могло втішити його чутливу, тонку душу. На світлинах афонський старець святий Порфирій Кавсокаливіт.